Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джованні Боккаччо. Декамерон. День шостий. Оповідка третя. Монна Нона де Пульчі влучною відповіддю обриває не надто пристойні жарти флорентійського єпископа. Як докінчала Пампінея свою історію, і всі похвалили дотепну відповідь Чисті та його щедрість, королева веліла оповідати далі Лауретті та веселенько почала. Любі мої подруги, спочатку Пампінея, а тепер Філомена дуже добре сказали про те, що ми не вміємо як слід орудувати красним словом. І я не буду більше до сеї справи повертатись. Скажу тільки, що дотипи повинні кусати слухачів скоріше по овечі, аніж по собачі. Бо коли слово кусає, як собака, то вже не дотип, а грубощі. Слова ж Мадонни Оретти та пекаря Чисті були по-справжньому дотепними. Правда, коли тебе дошкуляють кусючим словом, тоді не гріх буде на відповідь і огризнутись, тож завжди слід на те вважати, де, коли і з ким жартується. Колись один ваш достойник церковний на те не зважив і добру дістав отсіч на своє колюче слово. Ось слухайте, як це було. Коли флорентійським єпископом був месер Антоніо де Орсо, прелат достойний і розумний, прибув до Флоренції один каталонський шляхтич на імення Дієго де Ларата, маршалок короля Роберта. Був він із себе дуже гарний і вданий на зальоти, та й закохався якось в одну вродливу даму з нашого таки міста, що доводилась небогою братові того єпископа. Дізнавшись, що муж тої дами, незважаючи на свій шляхетний рід, був чоловіком скнарим і нікчемним, він домовився з ним, що дасть йому 500 золотих флоринів, як той дозволить йому переночувати з жінкою. Велівши позолотити срібняки такого самого розміру, що ходили тоді по людях, він переспав із дамою, хоч вона того й не хотіла, і отдав ті монети мужеві. Згодом та справа вийшла наяв, і всі глузували з обдуреного нікчемника, а єпископ, як чоловік розумний, вдавав, що нічого того не знає. Єпископ часто бував разом із тим маршалком. Раз якось було те саме на Івана. Їхали вони вдвох верхами по тій вулиці, де кінські гони одбувались, і єпископ помітив одну молоду панію, що померла під нинішню пошесть. Ви, напевне, всі її знали. То була Монна Нонна де Пульчі, двоюрідна сестра мессера Алессіо Рінучі. Жінка тоді ще свіжа і молода, рішуча на вдачу і дотепна на слово. Незадовго перед тим вона вийшла заміж у порта Сан-П'єро. Побачивши Монну Нонну, єпископ показав її маршалкові, а коли під'їхав до неї ближче, поклав руку на плече своєму супутникові і обізвався до дами. А що, Нонно, якби тобі отакого, ти б його упорала? Нонні здалося, що сії слова уймають їй честі в очах тих городян, що були при тому присутні, а їх було там чимало. Тим вона й сказала швидко, не для того, щоб неславу розмаяти, а щоб ударом на удар відповісти. Мессере, я не знаю, чи він би мене впорав, та у всякому разі я б хотіла, щоб монета була добра. Як почули ті слова маршалок із єпископом, то зрозуміли, що обох їх однаково вдарено. Одного за те, що вчинив безчестя небозі єпископового брата, а другого за те, що примирився з ганьбою своєї родички. Не глянувши одне на одного, не сказавши більше й слова, вони поїхали геть, як непишні. Та й що вони могли тоді їй отповісти? А Монна Нонна добре зробила, її зачепили, то й вона гострим словом по праву отборонилась.
Оповідка четверта. Кухар Кікібіо дотепним словом обертає гнів свого пана Куррада Джанфіндіальці на сміх і уникає лиха, що йому загрожувало. Лауретта вже замовкла, і всі вельми похваляли дотепність Монни Нонни, коли королева веліла заступити чергу Нефіїлі, та почала: «Любі мої подруги, хоч бистрий розум часто піддає язикові в разі потреби влучні, дотепні і дійові слова, та інколи і фортуна, стаючи на поміч боязливим, вкладає їм несподівано в уста такі речі, на які вони в спокійному стані не спромоглися б. Це я й хочу показати вам своєю коротенькою оповідкою. Курадо Джанфільяцці, як ви, мабуть, усі бачили і чули, був одним із найшляхетніших громадян у нашому місті і завжди славився щедрістю своєю та гостелюбністю. Бувши справдешнім лицарем, він кохався понад усе в хортах та ловчих птахах. Про інші його справи я зараз не говоритиму. Одного дня вполював він із своїм соколом біля Перетолли журавля, птаха ще молодого та добре вгодованого, і послав його кухареві своєму Кікібіо, родом із Венеції, щоб він його обпатрав і засмажив добре на вечерю. Кікібіо був добрий майстер своєї справи та чоловік легковажний. Він оскуб того журавля, розпалив огонь і заходився пекти птицю. Вона вже майже спеклась і розточувала навкруги приємний аромат. Коли се до кухні зайшла одна сусідська молодичка на імення Донна Брунетта, в яку той кухар був дуже закоханий. Приваблена запахом смаженини і побачивши того апетитного птаха, вона попросила по-хорошому Кікібіо, щоб він дав їй стегенце. На те кухар відповів, приспівуючи: «Нічого я тобі не дам, сей птах, Брунетто, не для дам». Тоді Донна Брунетта розсердилась і сказала йому, Як не даси, то їй же Богу, і я тобі вже зроду не дам. Слово за слово, та й до сварки дійшло. Тоді Кікібіо, щоб не гнівити ще дужче своєї коханої, оттяв од журавля одне стегенце і отдав його. Коли Курадові і його гостям подали ввечері журавля з одним лише стегном, господар вельми здивувався. Він велів покликати кухаря і спитав у нього, де ділось друге стегно. Скоробреха венеціянець отповів йому, не задумуючись: «Сеньоре, журавель птиця однонога, то і стегно в нього одно». Курадо розсердився і сказав: «Де в біса одно? Хіба я журавлів із роду не бачив, чи що?» А Кікібіо все своє правив: «Ба ні, сеньоре, як я кажу, так воно і є. От коли хочете, то й на живих вам покажу». Курадо, зважаючи на гостей, що в нього були, припинив суперечку, сказавши: «Ну, гаразд, як покажеш мені завтра на живих, що так воно і є, хоч я зроду такого не бачив і не чув, то не буде тобі нічого, а як ні, то клянуся тілом Христовим, такого дам тобі перегону, що поки віку твого мене не забудеш». Отак скінчилась увечері та суперечка. Та наступного дня скоро на світ благословилось, Курадо встав сердитий, не заспав уночі свого гніву, велів привести коней і, посадивши Кікібіо на шкапину, поїхав з ним до річки, де на світанку, він знав, стояли журавлі, і сказав йому по дорозі: «Подивимось зараз, хто брехав учора, ти чи я». Побачивши, що Курадо не пересердився і треба якось буде перед ним вибріхуватися, Кікібіо страшенно перелякався. Їдучи за паном, він тільки й думав, як би йому втекти. Та ба, і вперед, і назад дивиться бідолаха, на всі боки роззирається, і скрізь, здається йому, стоять журавлі на двох ногах. От уже вони й біля річки. Кухар перший помітив із десяток журавлів, що стояли на одній нозі. А так вони і справді стоять, коли сплять. От бачите, Показав він на них Курадові. Правду я вам учора казав, що вони одноногі. Дивіться, як вони стоять. Завжди, обізвався Курадо, помітивши птахів. Зараз я тобі покажу, що вони двоногі. Тоді підійшов до журавлів ближче і гукнув: «Шугу, шугу!». Зачувши те гукання, журавлі стали на обидві ноги і, цибнувши раз і двічі, полетіли геть. А що, ласуне, сказав Курадо кухареві, бачиш тепер, що в них дві ноги? Кікібіо розгубився, але відповів миттю. Хто його знав, звідки та відповідь узялася? А вже що дві, мій пане. Треба було вам учора ввечері на того журавля шутикнути, то й він би, як сії, другу ногу опустив. Курадові так сей жарт сподобався, що гнів його обернувся зразу в веселий сміх. І він сказав: правда твоя, Кікібіо, треба було мені так і зробити. Отак своєю швидкою і дотепною відповіддю Кікібіо уник великої біди і помирився з паном. Оповідка п'ята. Мессер Форезе да Рабатта і маестро Джотто, художник, повертаючись із Муджелло, висміюють навзаєм свій жалюгідний вигляд. Коли Нефіїла замовкла і дами насміялися з кухаревого дотипу, королева веліла зняти річ Панфілові. Той почав: «Дорогі мої пані, як фортуна таїть часом серед людей низького стану величезні скарби чесноти, що нам допіру показала Пампінея, так і природа ховає не раз незвичайні таланти під найпотворнішою зовнішністю людською. Все наочно проявилося на двох наших славетних співгромадянах, про котрих я хочу дещо вам розповісти. Один із них, мессер Форезе да Рабатта, був маленький, плюгавенький з виду чоловічок із таким пласким обличчям і кирпатим носом, що тої вроди соромився б і найпоганіший бридько з роду барончів. Але з нього був знаменитий юриста, і тямущі люди величали його оракулом цивільного права. Другого звали Джотто, і мав він предивний художницький хист. Не було на світі нічого сформованого природою, матір'ю і створителькою всього сущого, чого б він не зміг удати олівцем, пером або пензлем, з такою мірою подібності, що не розбереш, де сама річ, а де її зображення. Нерідко його малювання так зір людський в оману вводило, що подобизна всім за дійсність уявлялася. Йому вдалося відродити до нового життя мистецтво, поховане од віків квачомазами, які малювали всяку всячину скоріше на потіху невігласам, аніж людям доброго смаку. Через те його по праву можна назвати одним із світочів флорентійської слави. Був сей художник надзвичайно скромним чоловіком, хоч у нього вчилися всі інші. Він за життя завжди одмовлявся від титулу маестро. І той титул блищав на ньому тим яскравіше, чим більше ганялись за ним бідніші на талант митці або його учні. Та хоч цей Джотто був неперевершеним художником, на постать і на вроду мало чим од мессера Форезе одрізнявся. Переходячи тепер до самої речі, скажу, що і в мессера Форезе, і в Джотта були маєтки по сусідству в містечку Муджелло. Якось улітку, коли по всіх судах були вакації, мессер Форезе поїхав оглянути свій маєток і вже вертався звідти верхи на плохенькій кобильчині, коли зустрів Джотта, який теж побував у своїх володіннях і брався назад до Флоренції. Конячка його була не краще, ніж у юристи, та й одежина теж благенька. От давай вони їхати разом, тюпають поруч тихою ступою. Сказано, старі, аж тут линув зненацька дощ, як то іноді літньої пори буває. І вони мусили шукати чимдуж якогось сховку. Завернули до одного селянина, спільного свого знайомця і приятеля. Сиділи вони в нього, сиділи, дощ і не думав переставати. А їм треба було того самого дня бути у Флоренції. От вони попросили собі в того селянина по старому сіряку, що то в Романії носять, та по брилю дірявому, бо кращих не було, та й рушили далі в дорогу. Проїхали трохи, змокли, як хлющ, заляпалися всі в багнюку, що з-під копит у коней чвиркала. То були гарні, а то ще кращі стали. Через деякий час на дворі розпогодилось, то вони мовчки їхали, а се вже й розмовляти почали. Месер Форезе уважно слухав Джотта, який був завжди цікавим розмовником, та знай поглядав на нього і спереду, і ззаду, і збоку, бачивши, який він бридкий та нечепурний, юриста, забувши про свій власний вигляд, промовив, сміючися: «Джотто, якби оце нам попався навстріч який чужий чоловік, що тебе зроду не бачив, то як ти думаєш, повірив би він, що ти найкращий маляр у світі?» На те Джотто відповів, не гаючись: «Гадаю, месере, що повірив би, якби, на вас глянувши, подумав, що ви знаєте АБВГ». Почувши сії слова, месер Форезе зрозумів, що схибив у слові, і дістав здачі, що йому належала. Оповідка шоста. Мікеле Скальця доводить своїм молодим товаришам, що барончі найблагородніші люди у всьому світі хрещеному, і виграє вечерю. І ще сміялися пані з Джоттової дотепної відповіді, коли королева веліла оповідати далі Ф'яметті, і та почала такими словами: «Юні мої подруги, тут Панфіл згадав ненароком рід барончів, якого ви не знаєте так, як він, і мені згадалася одна історія, зв'язана з нашою сьогоднішньою темою, в якій доводиться знатність цього роду. От я й хочу вам її розказати. Небагато утекло води в море з того часу, як у нашім місті жив один молодик на імення Мікеле Скальця. Веселун і жартун такий, що ніде в світі не було йому напевне рівні. На вигадки йому ніколи не забувало. Тим молоді флорентійці вельми його полюбляли і охоче шукали його товариства. Одного дня трапилось йому бути в такій молодецькій компанії у Монт-Угі, де кілька чоловік змагалися між собою, який флорентійський рід найшляхетніший і найстародавніший. Одні казали, що то Ламберті, другі – Уберти. Одне слово, кожен своє правив, як хто розумів. Слухав тої суперечки Скальця, а тоді сказав, сміючися: «Ех ви, капустяні голови, не знати, що провадите. Коли хочете, то найславетніший і найдавніший рід не лише у Флоренції, а в усьому світі хрещеному, то барончі, це вам скаже усякий хвилозоб і кожен чоловік, котрий їх знає так, як я. А щоб ви їх ні з ким не сплутали, то знайте, що це ваші сусіди, барончі з первопречистенської парафії». Як почувши сеє, молодики, що чогось іншого од нього сподівались, почали всі сміятися і глузувати. Розкажи кому іншому, хіба ми не знаємо тих барончів? Тоді Скальця й каже: отже, їй Богу і присягай Богу, я не сміюся, а правду кажу, ладен із ким завгодно піти в заклад на вечерю для того, хто виграє, і ще для 6 чоловік, кого він вибере. А суддею між нами нехай буде, на кого самі вкажете. Обізветься тоді один із тих молодиків на імення Нері Монінні: я згоден, вечеря буде моя. Погодившись на тому, що суддею буде П'єтро ді Фіорентініо, в якого вони зараз гостювали, вони подалися до нього. Це товариство було певне, що програє Скальця, і лагодилось добре з нього посміятися. Коли вони розповіли про свій заклад П'єрові, той, будучи чоловіком розважним, вислухав спершу докази Неррі, а тоді, звернувшись до Скальці, спитав: «Ну, а які ж у тебе докази?» «А такі, — відповів Скальця, — що не тільки ти, а й сам суперечник мій змушений буде признати мені рацію. Вам же відомо, що чим рід давніший, тим він і славніший. Та ви й самі допіру так говорили. Якщо рід барончів найдавніший, то значить, що він разом з тим і найславніший. Отже, досить мені довести його давність, і я виграю заклад. То знайте ж, що пан Біг створив барончів тоді, як ще тільки вчився ліпити, а всіх інших Пізніше, коли вже добре навчився, всій істині дуже легко пересвідчитись, як порівняти барончів з усіма іншими людьми. У всіх обличчя як обличчя, домірні і доладні, а у тих барончів в одного вид довгообразий, аж надто, в другого ширший, ніж довший, у того ніс немов патик, а той наче зовсім безносько. В одного підборіддя випнуте і вгору закручене, а в другого щелепи немов ослячі. В третього одно око більше даруйте, а друге менше. Достоту, як у тих чоловіків, що діти пробують малювати. З цього ясно видно, що пан Біг і справді создав їх тоді, як іще тільки вчився ліпити. Отже, рід барончів давніший, а значить і славніший за всіх інших. Вислухавши сюю рацію, і П'єро, що був суддею, і Нері, що побився з Скальцею об заклад, і всі присутні почали сміятись і мусили визнати, що Скальця виграв вечерю, бо барончі і справді найдавніший і найславніший рід не лише у Флоренції, а й в усьому світі хрещеному. Тим і Панфіл, бажаючи сказати, що месер Форезе був із себе дуже негарний, прирівняв його до бриднів із роду барончів. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.